Фактично, я зробив коротку доповідь по ситуації, яка зараз є на сході України, охарактеризував цю ситуацію повністю, зробив висновки із оцінки ситуації і розказав про ті практичні шляхи, які здійснює керівництво АТО антитерористичної операції по ліквідації злочинних угруповань на сході України. І почув реакцію всіх міністрів оборони, вона була чимала, двадцять один міністр оборони виступив на ті події, які відбуваються в Україні. Повинен зазначити, що з двадцяти одного міністра оборони, який виступив, жодного не було, який би не одобрив дії керівництва України, дії керівництва антитерористичної операції, і не було жодного міністра, який би не поздоровив народ України, Збройні Сили України з легітимно вибраним президентом.